Всім привіт, 30 <clears throat> липня. Значить, <laughs> показую вам виноград. Ще не геть, не зовсім стиглий. Не хочу, даже не буду вам брехати, казати, що от уже все повністю готовий. Ще б, аби, ну, навірно, ну, 4-5, ну, максимум недільку б надо б. Виноград називається Геннадій. Це його третє плодоношення, ну, так як і в основному всі форми на моєму винограднику. У тому році теж були такі видаючіся і грони, і якби, і ягоди, все. Ну, щось мені він, знаєте, ну, скажімо так, якщо брати по п'ятибальній системі, я його оцінив, ну так, на 4 з мінусом, якщо, ну, от чесно, да, не взираючи на те, що назва винограду моє ім'я, от, ну, одне і те ж саме, да, Геннадій і Геннадій. Геннадій напроти Геннадія зараз сидить. От. Ну, в цьому році мене, знаєте, покорило, ну, в тому році друге було плодоношення, а в цьому році якось після цих заморозків усіх, після цього всього, ну, опилення, ви самі бачите, яке в нього опилення, які в нього ягоди і якого вони розміру. Це просто трендець. Правда, ну, є ось, бачите, ну це ж цей, ну, градом побито. Ну, не тече, дивіться, зажило собі, не тече, не сопливить, нічого, вроді би. Я просто, ну, де видалив, де не видалив, короче, де бачив, видалив, де не бачив, отож, щас побачив, <laughs> короче. Ну, ягоди самі і гроно. Ось, дивіться, давайте оцю ось. Та це, я не знаю, півтора, а то і більше кілограм. Так розмір ягоди, що мене поражає. Розмір ягоди тут на даний момент, я навіть не знаю, от взяв спеціально штангеля, щоб вам піти заміряти. Ну, ось, ось 26. Тут ось, де 27. Це ось аж 28. Ну, коротше, тут, якщо повибирати, є такі екземпляри, що просто 30.
І в длину. О, давайте зараз заміряємо цю ось хоча б. Ось, щоб розуміти. Дивіться, длина ягоди 35,3. Короче, 3,5 сантиметра ягода. І повтовшки 26, 27, 28 міліметрів, да? І грони отакі. Я вже думаю, ні-ні-ні, буде він у мене, буде. По смаку. Смак у нього — це виноград для тих, хто не любить сильно приторно солодке. Оце кажу так, як ось я це розумію, так як воно є. Я не розхваляю його, що от раз названий він Геннадієм, то я тут вже буду вам зараз дифірамби співати. Ні. Значить, хто не любить тут, більш так, знаєте, збалансована смак, гармонійний у нього. Більше, так, знаєте, є якісь нотки такі, ну не знаю, як воно правильно називається, ну таке, знаєте, необичне, таке сортове щось. І більше такого до цвіточного чи що. Ну не мускат, ні. От, муската в нього немає. От. Ну, такий, знаєте, ну добрий виноград, скажімо так. Знаєте, навіть я ж кажу, і в тому році я кажу 4 мінус, у цьому році 4 плюс даю. П'ятерку ні, не даю по п'ятибальній. Ну 4 плюс гарантовано. Ще треба чуточку, такий виноград я просто ось зараз знімаю, він не готовий, бо я знаю, що завтра прийдуть перві, якби, покупці, відвідувачі. Я знаю, що тут зметуть, не буде вам що показати. Тому що ми пройти мимо отакого, просто камера не передає оцього, а сидиш, дивишся, ну просто ого-го-го-го. <laughs> Так от, знаєте, що грона, що ягоди, що цей. Вони ж навіть і не пробують, от зріж і все, кажеш, зелена, ні. От хороша, зрізай і все. То думаю, та зніму. Хоча ще треба, я ж кажу, повісіть. Недільку повісить буде, ну, топчик просто. То, що треба, тако на стіл. Когось удивить такими розмірами, такою ягодою, звісно, да, воно. А так, я ж кажу, не сильно, не приторно солодкий. В нього, якось, знаєте, посередині і цукор, і кислота, навіть більше в сторону, мабуть, не цукру, а, ну, нельзя сказати, що він кислий, ну і не дуже солодкий. Ну, з такими цвіточними якимось привкусами. Тобто, ну, хороша форма, що тут скажеш. Ну, одним словом, писанка Олег Михайлович.
Хіба в нього бувають погані форми? Ну, не без того, що там щось буває, там заскоче, як і у всіх. Ну, в основному. І оце, це ж не весь його. Це я тут вам ось показав. Тут взагалі ось бомби такі висять, що просто. І воно іде, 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 ось ось, а воно туди і пішло ще. Він заходить він і ще і на цей. Він сильно рослий, до речі, да. Він сильно рослий, сильно росте, сильно листки в нього здоровенні, такі як лопухи. Просто. Ну, не підгорає він якось, ну, укриває ото з такими листками. Ну, листки хоч побиті, бачите, трохи теж ж град трошки допоміг. Ну, листки дуже в нього здорові. Дуже-дуже, ось дивіться, які. Прямо здоровенні. Я його вже зачеканював вже не один раз. Росте він, звісно, так. Нельзя сказати, що жирують лози. Ну, лози не жирують у нього, ну листки здоровенні. І він ще, воно ще аж сюди заходить, аж ось він ще висить. Йо-моє, тут він наполовину аж до цього заходить, до перцового красного ось. Так що тут нагрузка в нього, слава Богу. Така, знаєте, навіть на цей такий самошедший рік. І грони такі чималенькі. Так що придивіться до цієї форми, хто торгує ягодою. Бо багато є таких покупців, яким не нравиться дуже солодке. І мускати буває не нравиться. От дай мені таке, от, а в того каже, а в мене там діабет, от дай мені такого, щоб от не дуже солодкого якогось. Ну, типа, знаєте, казанови, оце йде <laughs> для діабетчиків. Ну, бачите, на вкус і колір усі ми однім те подобається, друге те. На цьому все. Дякую, до побачення. До наступних відео. Це був Геннадій.